У разі підписання Україною угоди про асоціацію з Є С переговорна позиція України щодо закупівлі російського газу не погіршиться, а навпаки покращиться. Так вважає експерт з питань енергії Вашингтонського центру стратегічних та міжнародних досліджень Едвард Чао. Цими та іншими спостереженнями щодо газових відносин України та Росії він поділився з моєю колегою Тетяною Ворожко.
Едвард Чао двадцять років працював у компанії «Шеврон», у тому числі очолював її відділ міжнародних відносин. Він розробляв комплексні енергетичні стратегії та вів переговори щодо оборудок вартістю у кілька мільярдів доларів, а також консультував американські та іноземні уряди з енергетичних питань. Сьогодні він намагається зрозуміти логіку дій уряду Януковича.
This guy doesn't have... No one really understands is why this Ukrainian government hasn't worked on its own energy relationship with Russia way before the
Ніхто не розуміє, чому український уряд не працював над своїми відносинами у газовій сфері з Росією задовго до кінця листопада. Уряд мав понад три роки, щоб стабілізувати газові відносини з Росією.
has had more than three years to stabilize the gas
Вони підписали дуже погану угоду у квітні дві тисячі десятого року у Харкові, погодившись на дуже високу ціну.
Signed a very, very bad
І від цього і страждають.
ten in Kharkiv, where they basically agreed for to a very unreasonably high base price.
Це нібито Янукович прокинувся в один день і зрозумів, що Росія може тиснути на Україну в питанні газу.
За його словами, не потрібно мати ексклюзивних політичних відносин з Росією, аби переглянути договір щодо ціни на газ та обсяги його закупівлі.
European companies have been able to renegotiate those agreements with Gazprom over the last couple of years, uh, and they've consistently succeeded in doing so.
Європейські компанії змогли переглянути угоди щодо ціни на газ з «Газпромом» протягом останніх двох років. Усі зробили це достатньо успішно. І для нас, і для європейців не зрозуміло, чому український уряд цього не зробив.
So it is, um, I think, a puzzlement to
Сьогодні, говорить експерт, коли втрачено довір'я європейських партнерів та великої частини українського народу, Янукович опинився в ситуації, коли Москва може диктувати йому свої умови, у тому числі і щодо ціни на газ.
He's in a worse position now, because now he's put himself in a position where you are going to Moscow without the E U option in your hand anymore.
Зараз він у гіршій ситуації. Зараз він поставив себе у ситуацію, коли він їде до Москви, не маючи варіанту з Є С. Навіть те, що Москва пропонувала місяць тому, може бути переглянуто в гірший для України бік.
So whatever the ter- Moscow's terms were,
Якщо б Янукович угоду у Вільнюсі підписав, говорить Чао, йому було б набагато легше виторговувати вигідніші умови і у Москві.
it would have the support of Europe, which is interested in a stable gas relationship between Ukraine and, and uh, Russia, partly because over fifty percent of the gas that Europe received from Russia still goes through Ukraine.
Тоді Україна мала б підтримку Європи, яка зацікавлена у стабільних відносинах України з Росією, хоча б тому, що понад п'ятдесят відсотків газу, який отримує Європа, все ще постачається через територію України. Також, маючи угоду про асоціацію з Є С, Ем Ве Еф виявив би більшу гнучкість щодо перехідного періоду, через який має пройти Україна з точки зору підняття ціни на газ.
Uh, so you would have that Ukraine would have to go through uh, in terms of uh, the gas price uh, adjustments.
Утім, спостерігаючи за газовою та нафтовою сферою в Україні вже протягом багатьох років, Чао визнає, що дії українського уряду, як цього, так і попередніх, мають логіку та є навіть певною мірою ефективними. У разі, говорить він, якщо національні інтереси замінити на інтереси приватні. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».